Вітаю всіх! Як енергія аркану лицаря мечів будуть впливати на нас двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії дня мають забагато повітря, тож думки можуть одна одну обганяти. Взагалі це день взаємодії, контактів, спілкування. Сьогодні будуть вдалими поїздки, ділові зустрічі. І діяти потрібно рішуче. Раптово можуть змінитися плани, можуть надійти нові пропозиції або потрібна інформація прийде. Буде багато метушні. Імпульсивність і поспішність у діях можуть привести до конфлікту. Тому варто стримувати свої пориви. Перед тим, як діяти, обміркувати тактику. Нервозність може заважати об'єктивно сприймати реальність, можуть загостритися стосунки з конкурентами. І порада на сьогодні. Уникайте поспішності, нестриманості. До оточуючих потрібно проявити розуміння і чуттєвість. Буде важко переносити одноманітність і повсякденні справи, бо ідей буде багато, а реалізувати їх складно, тож проявіть терпіння. Якщо з якогось питання не вистачає знань, то результат ви не отримаєте. А якщо потребуєте підтримки, то звертайтеся, вам допоможуть. Сьогодні ви зможете знайти вихід зі складної ситуації. А це означає, що вам потрібно звертати увагу на інформацію, що буде надходити до вас. Наберіться терпіння і не вступайте в провокаційні дискусії. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім приємного спілкування, взаєморозуміння, миру вам і гарного дня!